ПараскаПлитка-Горицвіт – це видатна постать Гуцульщини. Вона була поетесою, художницею, фольклористкою. Параска народилася у серці гуцульської культури. Її творчість пронизана духом Карпат. Параска була арештована за підтримку українських повстанців. Незважаючи на важкі умови в таборах, вона не зламалася. Параска писала вірші і створювала витинанки. Після звільнення вона повернулася до рідного села і присвятила себе мистецтву. Її твори відображають глибоку духовність і зв'язок із природою. Параска фотографувала життя гуцулів, зберігаючи їх культуру для майбутніх поколінь. Її творчість висвітлює роль жінки в суспільстві. Образи героїнь Параски сильні та мудрі, вони черпають натхнення із природи й традицій. ПараскаПлитка-Горицвіт отримала заслужене визнання. Її спадщина – це справжнє духовне надбання для України. Вона – символ сили духу і мистецтва, на прикладі якої багато людей черпають натхнення. Відвідайте музей у її рідному селі, щоб дізнатися більше.